З початком війни в Україні на її території було оголошено воєнний стан та мобілізацію, у зв'язку з чим кордони для чоловіків були закриті. Разом з тим вторгнення Росії Путін назвав спеціальною військовою операцією, що не передбачало особливого статусу на території самої Росії. До осені стало зрозуміло, що мобілізація в Росії неминуча, і вона все ж таки відбулася. На деяких територіях все ж був введений окремий статус. При цьому влада Росії не закривала кордони і досі цього не зробила, хоча війна триває вже третій рік. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому в Росії не закрили кордони і як вдається проводити мобілізацію без цього. Основним мотивом для закриття кордонів українською владою стала мобілізація, тому закриття кордонів стосується чоловіків від 18 до 60 років, здатних воювати. Можливість для виїзду є лише у невеликої кількості чоловіків, які підпадають під цю категорію. Цей процес несе низку витрат для українського суспільства і завдасть йому шкоди в майбутньому. Про це у мене є окреме відео. Але логіка така, що потрібні чоловіки для поточної або майбутньої мобілізації для виживання держави. Тому закриття кордонів може бути логічною реакцією для поповнення армії. У Росії ж процеси йдуть по-іншому, спочатку мобілізації взагалі не було, але попри навіть оголошення мобілізації восени 22-го, влада вирішила не закривати кордон, а потім продовжила мобілізацію в м'якших і гібридних формах. Тому досі російські кордони відкриті і поки що питання їх закриття не стоїть, принаймні на цьому етапі війни. Отже, давайте поговоримо про причини цього. Перше – це відсутність повноцінної мобілізації як такої. На відміну від України, де мобілізація йде безперервними темпами з початку війни, українська армія постійно поповнюється новими бійцями для утримання оборони і проведення військових операцій. Російська влада намагалась максимально уникати цього і проводити її тільки у крайньому разі. Такий випадок був восени 22-го року, коли в Кремлі стало зрозуміло, що російський фронт продовжить сипатися, якщо не провести мобілізацію і не поповнити діючі підрозділи на українському фронті. Так і сталося, мобілізовано було в результаті 300 тисяч осіб, і на цьому активна фаза мобілізації припинилася і досі не поновлювалася. Хоча низка експертів прогнозує, що наприкінці 24-го чи на початку 25-го процес може повторитись. Так чи інакше, але Кремль навчився забезпечувати фронт іншими методами, детально про це у мене є окреме відео на каналі, тут більш стисло. Основу для мобілізації складають так звані добровольці, а точніше сказати люди, які йдуть служити за контрактом за винагороду. Останнім часом винагороди за вступ на службу в низці регіонів збільшилися в рази до кількох мільйонів рублів одноразових виплат лише за вступ до лав ЗС РФ, плюс зарплатня.
Це колосальні гроші для більшості російських регіонів, де люди не бачили таких грошей в принципі. Таким чином, владі Росії вдається компенсувати відсутність мобілізації, плюс найманці з третіх країн і мобілізація з в'язниць дають такий самий ефект. Сумарно це дає можливість підтримувати чисельність військових і навіть її нарощувати. Поки що Кремлю вистачає поповнювати армію, але недавнє підвищення оплати за вступ на службу до величезних сум може свідчити про початок проблеми із рекрутингом, тому якщо війна триватиме, Кремлю все ж таки доведеться провести мобілізацію в тій чи іншій формі, ймовірно повторюючи досвід осені 22-го року, коли за короткий час поповнили армію і мобілізацію швидко згорнули. Це зменшить витрати мобілізації до мінімуму і буде слабко відчутно. Друге – це мобілізаційний потенціал Росії. Восени 22-го року, коли проводилася перша хвиля мобілізації, в Кремлі ще не знали, чи вдасться потім поповнювати війська без проведення такої мобілізації, проте кордони тоді все одно не закрили. Це своєю чергою викликало паніку серед частини населення і за різними оцінками з Росії виїхало у той час від мільйона людей. Пункти пропуску на кордоні з тією ж Грузією були переповнені. Але навіть така реакція загалом не налякала російський уряд, тому що є розуміння, що мобілізаційний потенціал у Росії досить великий, щоб перейматися через кілька мільйонів тих, хто виїхав. Ба більше, відкриті кордони та виїзд незгодних навпаки допомагає режиму Кремля утримувати владу, оскільки найбільш активні й потенційні опозиціонери просто залишили Росію і не збираються найближчим часом туди повертатись, що насправді тільки вирішує ще одну проблему – накопичення революційних настроїв. Відбувається випуск пари через еміграцію в інші країни. Повертаючись до самої мобілізації, Росія має в рази більший мобілізаційний потенціал, ніж Україна, з якою вона воює. Водночас зрозуміло, що країни НАТО самі не вступлять у війну проти Росії, тому противник буде тільки один – Україна. Просто за кількістю населення Росія перевищує Україну за довоєнними показниками практично у 4 рази. Мобілізаційний потенціал більший приблизно в таку саму кількість разів. Тому в Росії можна не перейматися з цього приводу, ба більше, війна вже давно перейшла в фазу війни на виснаження, що тільки дає перевагу Росії в цьому плані. Адже країна володіє більшими ресурсами за всіми показниками. Третє – це суспільні настрої та збереження стабільності. Показова стабільність або її імітація для російської влади завжди була важливим завданням і опорою для нинішнього режиму. Навіть пропаганда завжди спиралася на пресловуту стабільність Путіна.
З початком війни Росія не вводила воєнний стан, саму війну назвала спеціальною операцією і навіть у найкритичніші моменти зберігала показову стійкість або намагалася робити вигляд, що нічого особливого не відбувається. Закриття кордонів у цьому контексті стане дестабілізуючим фактором для Росії і загалом змусить населення все-таки усвідомити, що щось іде не так. Метою Кремля з початку війни стала навіть не підтримка самих подій, хоча це також важливо, а радше збереження апатії серед населення, навіть коли ваша країна почала найбільшу війну у Європі з часів Другої світової. Загалом середній росіянин слабо відчуває війну, про це також є окреме відео, і в Кремлі хочуть, щоб так і продовжувалося. Закриття кордонів одразу відчує величезна кількість жителів Росії, особливо жителів великих міст, таких як Петербург або Москва, з яких і починалися революції та масові виступи у минулому. Сьогодні складно уявити масові протести у Москві, проте все одно влада Росії розглядає будь-які ризики і намагається їх зменшити. Тому збереження стабільності і стану війни за межами Росії змушує владу 100 разів подумати над таким рішенням. Ну і ще, як було сказано вище, причин і підстав для закриття кордонів поки що немає. Чи може Росія в майбутньому вдатися до таких кроків? Як уже було сказано вище, якщо війна триватиме далі, то Росії рано чи пізно доведеться вдаватися до додаткових хвиль мобілізації і без неї навряд чи обійдеться. Набір добровольців за контрактом також себе все більше вичерпуватиме, а поповнювати війська все одно буде необхідно для хоча б утримання позицій. Формат мобілізації в принципі може пройти, як і минулого разу, швидкий набір великої кількості людей за місяць. Однак, якщо потреба в поповненні армії буде регулярною, то й поповнення потрібно буде здійснювати постійно, що в результаті і може призвести до закриття кордонів. Підсумовуючи, варто сказати, що в Росії немає жодної необхідності для закриття кордону, оскільки мобілізація йде в прихованому форматі і армія поповнюється за допомогою контрактників. А також разом із цим Росія має величезне населення, в рази більше за українське, відповідно і мобілізаційний потенціал також вищий. Ну і збереження стабільності та того, щоб середній житель Росії не відчував війну, також важливо для Кремля. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.